Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Андрій Мельничук, я продукт-менеджер компанії Summit-Agro. Темою мого сьогоднішньої доповіді є стратегія контролю найбільш небезпечних та важкоконтрольованих дрібних шкідників у саду. Це, зокрема, те, що ви бачите на фотографії, кров'яна попелиця, види інших попелиць, грушева медяниця та види кліщів. Саме з теми стратегії контролю кліща ми сьогодні і почнемо наш блок інсектицидного захисту, оскільки минулий сезон був, зокрема, дуже важким в плані контролю кліщів. Це було пов'язано з жаркими та сухими погодніми умовами, які є сприятливими для їх розвитку. Популяції стрімко розмножувались, а при недостатньому попередньому контролі зупинити шкідника вже в подальшому було дуже важко, навіть шляхом застосування регулярних акарицидних обробок. Як ви можете побачити, ми зобразили на слайді періоди шкодочинності кліща. Як ви бачите, вони розтягнуті, ці періоди, впродовж усього періоду вегетації. Як ви бачите, ми виділили частину видів кліщів, які зображено на слайді. Це, звісно, що не всі види, але, на нашу думку, це найбільш поширені і ті, що завдають найбільшої економічної шкоди. Для контролю популяції червоного та бурого кліща найбільш ефективним є захист фази саме до періоду цвітіння, тобто превентивний захист. За умови застосування комплексу заходів, починаючи з омивки саду з допомогою ОЛЕМІКС та подальшим застосуванням НІССОРАН для знищення яєць до фази цвітіння. В подальшому період після цвітіння завдяки цьому тиск цих видів шкідників значно знижується. І подальший захист акарицидами стає більш контрольованим, тобто не допускається занадто сильне зараження і є більш навіть вигіднішим тоді захист. В той же час впродовж літа також шкодять павутинні кліщі, кліщі-поржавлювачі та інші. Для їх контролю Summit-Agro Ukraine має також ефективні антирезистентні рішення. Отож, давайте перейдемо детальніше до елементів захисту проти кліщів. Спершу почнемо з ранньовесняної омивки саду. Ранньовесняна омивка саду є важливим елементом для контролю кліщів. Summit-Agro пропонує застосовувати 0,2% розчин Олеміксу. Хоч цей період кліщі ще активно не шкодять, але застосування високоякісного препарату, яким є ОЛЕМІКС, за правильно підібраного періоду, а саме коли яйця виходять зі стану спокою, ефективність проти яєць кліща може сягати порядка 90%. Це дає змогу відтягнути наступну обробку акарицидом, а також значно знизити тиск шкідника і зробити подальший захист більш ефективним.
Як же правильно визначити цей період? На практиці це зазвичай фаза спляча брунька, мишаче вушко, але зауважимо, що фахівці компанії Summit-Agro Ukraine регулярно моніторять сади своїх партнерів та при настанні оптимального періоду для застосування продукту компанія інформує про настання цього періоду шляхом оперативного розміщення рекомендацій на сайті, Facebook, а також в групі Сумісад. Тож підписуйтесь та слідкуйте за цими та іншими актуальними рекомендаціями, щоб робити обробки вчасно і щоб вони були максимально ефективними. Чим же ОЛЕМІКС відрізняється від інших продуктів для омивки? ОЛЕМІКС – це високотехнологічний препарат, який, на відміну від багатьох інших препаратів з часто незрозумілим чи сумнівним складом, складається з високоочищеної парафінової олії та містить в своєму складі збалансовану систему адювантів. По-перше, це важливо, тому що для ранньовесняного періоду ОЛЕМІКС, якщо говорити такими простими словами, гарно розчиняється в воді, в тому числі холодній, як це у нас зазвичай ранньою весною відбувається. Система спеціальних адювантів в складі препарату дозволяє якісно покривати цільовий об'єкт, що дуже важливо, оскільки ви розумієте, що саме стабільна плівка є запорукою високої ефективності цього виду продуктів. Надзвичайно важливим, що за рахунок високого ступеня очистки та збалансованого вмісту насичених та ненасичених вуглеводнів ОЛЕМІКС має низький ризик фітотоксичності, тому він може без проблем застосовуватись до фази мишачого вушка на яблуні без жодних підпалів, на відміну від інших олив. А на груші активно застосовується навіть в процесі вегетації з нормою 5 літрів на гектар, навіть у літній період проти медяниці. Ми про це поговоримо пізніше. Ну і загалом, резюмуючи, ОЛЕМІКС – це перевірений часом продукт. Його досвід успішного застосування в Україні сягає більше 15 років. Наступним етапом захисту є застосування оригінального японського перевіреного препарату НІССОРАН® з діючою речовиною гексатіазокс. НІССОРАН® діє проти стадій яйце, личинка, німфа кліща. Таким чином значно знижується тиск кліщів в подальший період після цвітіння. Важливим моментом є те, що НІССОРАН® не має перехресної резистентності з іншими акарицидами. В той же час не варто перевищувати кратність застосування більше одного разу на сезон для уникнення резистентності кліща до саме діючої речовини і до продукту. Препарат є безпечним для корисної ентомофауни та, зокрема, що важливо для хижих видів кліща, які в подальшому дуже ефективно обмежують чисельність шкідливих видів даного шкідника. НІССОРАН® найкраще застосовувати в період до масового розвитку імаго кліща. Це зазвичай проміжок від фази мишачого вушка до фази рожевого бутона. В той же час, якщо до того застосовувався для омивки ОЛЕМІКС, зазвичай обробка нісораном відтягується ближче до фази рожевого бутону. Таким чином, ви також оптимізовуєте пестицидне навантаження, що дає змогу зробити захист більш комплексним, ефективним І, як я казав раніше, НІССОРАН прямо не знищує дорослі імаго кліща. В той же час те імаго, яке не знищене, воно відкладає стерильні яйця та гине природньою смертю або знищується хижими кліщами, на які не діє НІССОРАН. Зверніть увагу, що для ефективної дії цільовий об'єкт має контактувати з робочим розчином. Це, в принципі, є основною вимогою для усіх акарицидів. Тому для того, щоб максимально покрити цільовий об'єкт, варто додати адювант скаба, і таким чином ми ще й запобігаємо стіканню робочого розчину. Норма скаби 0,2 літра на гектар. Якщо ж не вдалося зробити обробку нісораном вчасно, то для контролю імаго варто додати баковий партнер. Це може бути препарат Сілкер. В такому випадку ми, крім того, контролюємо попелиць, не впливаючи значним чином на корисну ентомофауну в саду. Або ж БАЛАЗО, який також має ефективність проти активних в цей період казарок, букарок, яблуневого квіткоїда та яблуневої галиці. Тобто таким чином, шляхом додавання цих продуктів ми розширюємо як і спектр контролю кліща імаго, так і на інші шкідники. Якщо обробки, про які ми говорили до цього, були проведені вчасно, а погодні умови літом несприятливі для розвитку кліща, то, зокрема, за рахунок активності хижих кліщів, яких вдалося зберегти завдяки селективності нісорану, значним чином вдасться обмежити подальшу чисельність червоного та бурого кліща влітку. Але часто таке стається, що якщо застосовувалися в саду токсичні для ентомофагів, тобто для корисних комах інсектоакарициди, це фосфорорганічні препарати або піретроїди, а погодні умови в цей час сухі та жаркі, то для недопущення неконтрольованого заселення кліщем доведеться застосовувати інтенсивну систему захисту з частими обробками. Звісно, потрібно відштовхуватись в першу чергу від якісного моніторингу, тобто постійно слідкувати за рівнем заселення, але таке часто стається, що потрібно робити акарицидні обробки кожні 7-10 днів, щоб не допускати значних стрибків чисельності, які дуже важко потім регулюються. Для якісного контролю кліщів, зокрема в літній період, в Summit-Agro Ukraine є доступні три ефективні продукти – це САНМАЙТ, БАЛАЗО, СІЛКЕР. Тож давайте розглянемо їх детальніше. Першим продуктом, який є відомим та надійним японським акарицидом, є САНМАЙТ з діючою речовиною пірадибен, який чудово вписується в схему захисту відразу після періоду цвітіння, коли спостерігається значний тиск кліща, такий собі пік, оскільки продукт має дуже швидку і ефективну дію проти рухомих його стадій. Важливим моментом є те, що цим препаратом варто працювати не більше одного разу в сезон для недопущення резистентності популяції до даного препарату.
Наступний препарат БАЛАЗО, діюча речовина біфентрин – це піретроїд з дуже гарним акарицидним ефектом. Перевагою цього продукту є гарна економіка застосування. Він чудово підійде для господарств, що мають ощадні системи інсектицидного захисту або активно практикують застосування піретроїдів. Крім кліщів, в літній період БАЛАЗО є досить ефективним для контролю імаго-плодожерки, листокруток, а також має побічну дію на попелицю. В порівнянні з іншими піретроїдами БАЛАЗО має велику стійкість до високих температур, більшу, ніж інші піретроїди, що є також важливо для другої половини вегетації культури. А також ексклюзивне рішення для контролю кліщів в саду – це застосування СІЛКЕР, оскільки сам продукт не є пестицидом, складається з полімерних сполук і фізично контролює дрібних шкідників, створюючи такі собі екзоскелет, і комахи дрібні, вони просто знерухомлюються і удушуються під впливом оцих полімерів. Ну і зверну увагу, що даний препарат, він працює лише в період, коли попадає буквально на комаху. Далі він обсихає і дуже швидко він перестає діяти, і в цьому є, в принципі, і великий плюс, оскільки можна цим продуктом працювати навіть перед або під час збору врожаю. Щодо кліщів, цей препарат не викликає резистентності, так як сам не є пестицидом. Більше того, він є ефективним до стійких популяцій, коли важко збити кліщів, тобто якесь було неправильне чергування акарицидів і кліщі є стійкими, тобто він є повноцінним антирезистентним рішенням. Може застосовуватись в саду до 4 разів без обмежень, лише потрібно витримувати паузу між третім та четвертим внесенням. Також цей продукт є унікальним в тому, що може контролювати кліща, як я і казав, під час збору врожаю. Тобто таке стається, коли вже відбувається збір і відбувається напад кліща, і є ризики навіть того, щоб кліщ заніс в сховище, тобто така неприємна ситуація. І тут СІЛКЕР є дуже ефективним рішенням, тому що жодних залишків готової продукції не буде, і ця продукція без обмежень може бути придатною до реалізації як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Також жодних немає застережень для персоналу, тобто потрібно лише дочекатися висихання продукту, а споживати продукцію після СІЛКЕР можна вже на наступний день після обробок. Щодо ефективності, СІЛКЕР працює тільки проти рухомих форм кліща і забезпечує ефективність близько 90%, що є на рівні з хімічними акарицидами, як зображено на графіку. При тому ефективність залежить напряму від якості внесення, оскільки знищується той шкідник, на якого попадає робочий розчин. Тобто, якщо ви досягнете нормального якісного покриття як верхньої, так і нижньої частини листка, ефективність може перевищувати навіть цифру, що є на графіку. Ну, я зауважу, що дана ефективність на графіку, вона вже через 2 тижні після внесення. Тобто ті яйця, які були, кліщ відродився і, звісно, що популяція виросла.
Але проти цього також буде ефективним, наприклад, повторне застосування сілки через 5-7 днів проти великої кількості шкідників або коли вже відбувається відродження наступних хвиль. Отож, як ви можете побачити на екрані, Summit-Agro пропонує продукти для ефективного контролю всіх стадій кліща. Ну а ви, вже знаючи їх особливості, легко знайдете місце для кожного з них у своїй системі захисту. Також зауважу, що кліщі дуже чутливі до виникнення резистентності. Тобто акарициди Summit-Agro, як ви можете побачити, відносяться до різних груп та мають різні механізми дії, не мають перехресної резистентності, тому ви їх можете активно чергувати, дотримуючись максимальної кратності внесень, яка зареєстрована. А Сілкер взагалі є абсолютно антирезистентним рішенням в системі захисту плодових культур і можете застосовувати його навіть підряд без будь-яких застережень. Отож, комплексна система захисту проти кліща виглядає так. Омивка саду з допомогою ОЛЕМІКС в фазу спляча брунька, подальше знищення яєць, німф та личинок кліща з допомогою НІССОРАН в період від мишачого вушка до рожевого бутону, та в період після цвітіння постійний моніторинг заселення кліщем з подальшим контролем з допомогою САНМАЙТ, Сілкер або БАЛАЗО. Тож перейдемо до наступного шкідника. Це надзвичайно шкодочинний та злісний для насаджень груші шкідник грушева медяниця. Даний шкідник не тільки знищує врожайність насаджень, а й погіршує якість плодів внаслідок виділення медвяної роси з подальшим заселенням сажковими грибами. Захист від грушевої медяниці має бути комплексним, оскільки шкідник шкодить та розвивається в чотирьох поколіннях, які накладаються одне на одне. Невчасний чи недостатній контроль призводить до безповоротних втрат якості продукції, а також і врожайності. Невід'ємним елементом боротьби з медяницею є застосування аплаут. Один з найважливіших періодів для контролю медяниці є фази початок розпускання бруньок, білий бутон. В цей час, а це приблизно 25-20 днів після відкладання яєць, або коли починається відродження і вже з'являється личинка та перші слизі, слід застосовувати інсектицид Аплаут з нормою 2-24 літра на гектар з додаванням препарату ОЛЕМІКС з нормою 5 літрів на гектар. Наступне внесення в період цвітіння оригінальним інсектицидом Моспілан в баковій суміші зі скаба. Даний препарат також ефективний як проти грушевої медяниці, так і проти інших актуальних в цей період видів шкідників, такі як пильщик, казарка, букарка та попелиця. В подальшому після цвітіння для боротьби з медяницею дуже ефективно та сильно себе зарекомендував сілкер, який, окрім високої ефективності проти шкідника, не знищує корисну ентомофауну, зокрема таких природних шкідників медяниці, як золотоочка, сонечко та хижі клопи.
Тож давайте перейдемо детальніше. Так як ми починали із Аплауда, Аплауд – це продукт оригінальний, унікальний на ринку України, вироблений в Японії, діюча речовина бупрофезин, який має надзвичайно тривалу ефективність. Ефективний для знищення личинок, а також призводить до нежиттєздатності яєць. Тому важливо його застосовувати через орієнтовно 20-27 днів, як я зауважував, після відкладання імаго яєць для знищення як яєць, так і водночас щойно відроджених личинок. Продукт дуже важливо, що не має перехресної резистентності з іншими продуктами, зокрема з фосфорорганікою та піретроїдами. Також в нас є такий практичний досвід гарний, так як Аплауд дозволено застосовувати двічі за сезон, за ситуації, коли було пропущено оптимальні періоди для обробки інсектицидами, та вже відбувається активне виділення медвяної роси, зокрема на зав'язь, на плоди. Для того, щоб негайно знищити шкідника, може бути застосоване таке недешеве, але надзвичайно ефективне рішення – повторне застосування схеми Аплаут плюс ОЛЕМІКС, яке в екстреному порядку, але все ж вирішує наявну проблему і рятує ситуацію. Ну і, як я описував на схемі раніше, останніми роками для садівників по всій території України, що спробували Сілкер для боротьби з медяницею, для них цей продукт став невід'ємним елементом проти цього шкідника. До речі, я зауважу, що цей продукт доступний не тільки для великих виробників, а для дуже широкого спектра споживачів, оскільки він доступний в тарі 50 мл, 1 літр та 5 літрів. Тобто, по-перше, це доступність для різних площ насаджень, а також для боротьби з медяницею, з іншими дрібними шкідниками в саду, а також зауважу, що він має дуже широку реєстрацію щодо культур, навіть такі специфічні, як декоративні, овочеві також, і можете його вільно застосовувати, дуже ефективне рішення. Щодо досвіду Сілкер на грушевій медяниці, ми маємо широкий практичний досвід застосування Сілкер проти медяниці як соло, так і в баковій суміші з інсектицидом. В даному випадку, як ви бачите, це препарат Акарамік. Як бачимо, соло-ефективність сягала близько 70-80% проти імаго та щойно відроджених личинок, що не вкрились слизом. А от в суміші з Акарамік Сілкер значно доповнював ефективність хімічного продукту порядку 99%, тобто це фактично практично ідеальна ефективність. І я зауважу, що Сілкер є дуже гарним партнером, зокрема, якщо потребує цього ситуація, для хімічних інсектицидів, тому що часто є резистентні види або не повністю контролюється хімічним продуктом шкідник, і за допомогою Сілкер можна значно підвищити ефективність. Це можуть бути, зокрема, продукти, наприклад, неонікотиноїдної групи. До речі, ще одне підтвердження того, як наскільки Сілкер доповнює ефективність хімічних продуктів, якщо в цьому є потреба, застосування Сілкер проти медяниці, соло та з хімічним продуктом. Так зверніть увагу, що через 2 та через 3 тижні хімічний продукт мав ефективність на рівні 45-70%.
А з Сілкер ефективність була підвищена в суміші на 30-50% через 2 та 3 тижні після внесення суміші. Тож можете вільно дуже якісно підвищувати ефективність навіть традиційних інсектицидів та застосовувати соло, продукт Сілкер. Для груші є певні особливості застосування. Зокрема, при внесенні Сілкер потрібно дотримуватися регламентів застосування, що стосується температури та пори часу для внесення. Тобто рекомендується внесення препарату лише на сухий листок та за жаркої якісної погоди. Тобто, якщо уявити типовий літній день, то це внесення ближче до обіду, щоб забезпечити швидке висихання препарату. Не рекомендується застосовувати продукт вночі або ввечері, або якщо передбачається протягом 4 годин після внесення випадання опадів чи роси. Також норму виливу робочого розчину для груші не рекомендується перевищувати більше 700 літрів на гектар. Це зумовлено особливою будовою листка груші. І якщо не дотримуватись цього, і взагалі може проявитися такий тимчасовий невеликий ефект фітотоксичності на кінчиках листків груші. Тому дотримуйтесь регламентів, і ви отримаєте і високу ефективність, і нормальний, і дуже гарний ефект. Останньою темою для обговорення буде захист проти усіх видів попелиць. Зазвичай, як ви знаєте, попелиці сприйнятливі до інсектицидів, що планово застосовуються в саду та знищуються практично їх побічною дією. Але є різні специфічні види, які так просто не контролюються. Це, наприклад, персикова, яблунево-подорожникова, червоногалова та особливо кров'яна попелиця. Часто, якщо складаються сприятливі умови для розвитку попелиць, наприклад, суха та жарка погода, то навіть звичайна яблунева зелена попелиця може зробити таку ситуацію, що потрібно робити додаткові застосування інсектицидами, які спеціалізовані або дуже ефективні, такі як Моспілан, Сілкер або особливо Теппекі. Розглянемо особливості цих продуктів в системі захисту проти попелиць. Моспілан має дуже ефективну дію, зокрема проти таких шкідливих та важкоконтрольованих персикової попелиці та червоногалової, яка закручується в листок і може бути знищена тільки завдяки високій системності препарату. В той же час цей продукт контролює значний перелік інших важливих шкідників та є єдиним дозволеним неонікотиноїдом в ЄС. Теппекі – це унікальний інструмент для боротьби з усіма видами попелиць, навіть за вже значного заселення, а також проти специфічної кров'яної попелиці. Сілкер вже знищує всі види попелиць, на які безпосередньо потрапляє при обробці. Тому, наприклад, якщо попелиця закручена в листок, то ефективність препарату буде неповною. Тож давайте перейдемо до детальнішої інформації про продукти та особливості їх застосування.
СІЛКЕР® ми розглядали вже в розрізі контролю інших шкідників, попелиці медяниці, кліщів медяниці. Ключовим для застосування проти попелиці є можливість внесення, як я казав, зауважував на інших культурах, під час збору врожаю або, наприклад, у випадках, якщо відбувається пізнє заселення шкідником, а також для захисту, наприклад, літніх сортів яблук, які незабаром зможуть піти в реалізацію. Препарат ефективний проти стійких видів та популяцій попелиць, а також, що неодноразово ми підкреслювали, препарат толерантний до природних ворогів попелиці, наприклад, сонечко, золотоочка, паразитичні оси. І таким чином, зберігаючи корисну ентомофауну, вона потім допомагає нам в контролі шкідників і, в принципі, економити кошти на внесення інсектицидів в подальшому. Як ми можемо побачити з результатів досліджень, проведених в Польщі на графіку, за норми виливу 700 літрів на гектар, тобто ми можемо уявити, що це гарне покриття було рослини, ефективність через 2 дні, тобто стартова, так і через тиждень, подальша була дуже високою, порядка 96-97%. При тому як за концентрації 0,1, так і 0,15% розчину препарату. На практиці ж ефективність СІЛКЕР® проти попелиці зазвичай сягає не менше 90% і знову ж таки залежить від якості внесення та покриття робочої поверхні, що можна регулювати, зокрема, підвищенням норми виливу робочого розчину. І на завершення розглянемо флагман боротьби з усіма видами попелиць на ринку України – це відомий оригінальний інсектицид Теппекі. Даний продукт є абсолютно унікальним на ринку України з діючою речовиною флунікамід, і він ефективний проти всіх видів попелиць, має абсолютно відмінний від інших інсектицидів механізм дії та досить тривалу ефективність до 3 тижнів. Важливо, що він є стійким до змивання опадами та ультрафіолету, зокрема через свою високосистемну дію, а також має відмінну селективність до корисної ентомофауни, тобто він дуже eco-friendly. Це допомагає, знову ж таки, нам захищати сад природнім шляхом. Основними аспектами дії Теппекі на шкідників є те, що препарат має як і контактну, так і глибоку системну дію. Попелиці, як ви можете, зокрема, побачити на малюнку справа, знизу шкідник вже через годину перестає харчуватися і худне та гине від голоду протягом 2-5 днів. Тому навіть знаходячись на рослинах, вони не наносять жодної шкоди. Тому ви при моніторингах зможете дійсно бачити навіть деякі особини, але ви повинні розуміти, що ці особини вони не несуть ніякої шкоди, вони не харчуються і незабаром помруть від голоду. Яскравим прикладом ефективності Теппекі є випробування продукту проти звичайної зеленої яблуневої попелиці в порівнянні з іншим інсектицидом, спеціалізованим проти попелиць, зокрема. Як ви можете побачити, навіть за мінімальні норми застосування Теппекі демонстрував вищу ефективність через 3, 7 та 10 днів після обробки проти шкідника, чим підтверджує реноме флагмана боротьби з попелицею на ринку України.
Завершуючи тему попелиць, прошу звернути увагу на перевірену на практичному досвіді схему захисту саду проти найбільш небезпечного виду, а саме кров'яної попелиці. Зверніть увагу, що для ефективного контролю цього шкідника потрібно запланувати дві обробки Теппекі за вегетаційний сезон. Ну і також стабільно працювати інсектицидами планово проти інших шкідників. Обробки потрібно проводити на початкових етапах заселення. Оптимальний період загалом залежить від суми температур, але на практиці ми вам можемо підказати, що в наших умовах це орієнтовно перша обробка кінець травня, початок червня, а друга обробка це в серпні, вересні. Для другої обробки дуже таким гарним практичним інструментом є орієнтування на початок дозрівання сорту яблук «Слава переможця». Дуже важливо не запускати, не затягувати з внесенням, тому що тоді ефективність продукту буде не така сильна. Тобто цей продукт, даний шкідник, він є дуже складним для контролю, і його потрібно регулярно моніторити і при початку заселення негайно працювати Теппекі. Норму застосування задля ефективного контролю необхідно підвищити до 0,18-0,2 кг на гектар, що, зауважу, є вище реєстраційної норми та є вже перевіреним світовим та практичним досвідом, зокрема в Україні. Також я зауважу, що важливим є додаванням адюванту скаба в нормі 0,2 літра на гектар, оскільки часто цей шкідник перебуває у важкодоступних місцях, і тому додавання скаба допомагає як покращити змочування, допомагає розповсюдити робочий розчин максимально і запобігти стіканню робочого розчину і досягти найвищої ефективності препарату. Отож, наразі у мене вся інформація, яку я підготував. Дякую вам за увагу.